Всесвітня організація охорони здоров'я встановила причину спалаху кишкової інфекції у Європі. За даними експертів, у всьому винна раніше невідома бактерія. Мутант складається із двох різних кишкових паличок, тому викликає тяжкі ускладнення. Хвороба вже забрала життя сімнадцяти людей. Епідемія почалася у Німеччині і продовжує поширюватись далі. Недугу виявили навіть у Сполучених Штатах. Медики кажуть, що її причиною могли стати немиті овочі. Втім, в Україні забороняти європейські овочі поки не збираються, хоча в Міністерстві аграрної політики пообіцяли взяти під контроль їхню якість. Росія ввезення цієї продукції з Є С таки заборонила, але тепер Брюссель вимагає від Москви скасувати цю заборону. У Єврокомісії вважають, що Білокам'яна вдалася до крайніх заходів, коли запровадила ембарго на рослинну продукцію з усього Є С. У Росії у відповідь висунули чотири умови. Їх озвучив головний санітарний лікар країни Геннадій Онищенко. Насамперед у Є С вимагають встановити джерело гострої кишкової інфекції.
У нас есть э, сомнения в том, что а, болезнетворные микробы попали в организм людей действительно с э, огурцами. А, Поэтому мы запросили Евросоюз и соответствующие компетентные службы Испании, Германии а, предоставить нам результаты служебного расследования для того, чтобы мы могли сделать обоснованные выводы и принять абсолютно обоснованные меры.
В Іспанії доведені до відчаю аграрії влаштували акцію протесту. Люди викинули цілі ящики свіжих овочів під посольством Німеччини. Вони вважають, що опинилися на межі банкрутства через необережні заяви Берліна. Нагадаю, тамтешні фахівці спочатку оголосили, що джерело кишкової інфекції криється в огірках з Іспанії. Пізніше цю заяву спростували, але довіра до іспанської городини так і не повернулася. сімдесят тисяч іспанців тепер можуть залишитись без роботи. Щотижня аграрний сектор країни втрачає двісті мільйонів євро.